ZEEKR запускає нову оновлену модель S U V вісім ікс. І це не повністю електрична версія. Це все, як ви любите. Це плагін, гібридна установка з супертехнологіями. Прем'єру на цього красунчика ми чекаємо у двадцять шостому році, і ціна в Китаї буде від шістдесяти однієї тисячі доларів і до не знаю скільки, це все залежить від версії та моторів. В будь-якому випадку це дешевше та доступніше, ніж модель дев'ять ікс, вона компактніша і в ній є новинка. Це технологічна батарея в дев'ятсот вольт, яка може набагато швидше заряджатися, ніж всі електромобілі. До речі, про підвіску тут якась е, Хохан Ай Ай ей ай. Наверно, скорее всего, это щось зв'язано з підвіскою, що воно якось має цифрову історію. Там, коротше, була історія, що вона може навіть на спущеному колесі при сто двадцяти кілометрах за годину в швидкості, вона може їхати стабільно на трьох колесах і взагалі не піде ні в бік, ні в раком, ні баком, ні шмаком. Понімаєш? От, типу, така історія, це в Зікері. Взагалі, ця модель вісім ікс буде нагадувати по стилістиці дев'ять ікс, компактніша, краща, дешевша, те, що люблять наші українці. Тому готуйте грошенята та очікуємо на нову модель в двадцять шостому році.